Житловий комплекс Гарі від Ріел. Дім з характером. Старт продажів.
Буданов прокоментував заяву Путіна.
От куди дійдуть, це буде під їх контролем.
Трамп відреагував на наступ росіян на Сумщині. Чому США призупинили допомогу Україні? Мерц знову заговорив про Тауруси, але є нюанс. Мене звати Дарина Трунова. Коротко про головне на двадцять четвертому каналі. Загострення на фронті триватиме до мирних переговорів. До тих пір Путін не зупинить свій наступ, і росіяни йтимуть до тих пір, поки самі не вирішать, де їм зупинитись. Про це заявив очільник ГУР Кирило Буданов. Каже, на підмогу Росії з ка ен де ер приїде ще частина їхніх військових. А як нам захиститися, пояснив.
От куди дійдуть, це буде під їх контролем. Ви думаєте, що хтось цього не розуміє? Я сподіваюся, що розуміють всі. І нам, як громадянам, з цього треба робити висновок тільки один, що треба реально захищати свою державу, а не ховатись від Т Ц К чи чогось подібного. Ну, бо інакше прийде Т Ц К Російської Федерації, як це відбувається на окупованих територіях. А там це відбувається повним ходом, повірте мені.
Також Буданов вважає, що припинення вогню можна досягти цього року, але не впевнений, що це матиме стабільність. Ну а в самого Трампа запитали, як він діятиме у разі наступу Росії на Суми. Про це він відповів коротко і загадково.
Росія має близько п'ятдесяти тисяч військових біля Сум в Україні. Що ви робитимете, якщо Росія почне наступ?
Побачимо, що буде. Я пильно стежу за ситуацією.
Натомість на цьому фоні Пентагон на декілька місяців призупинив постачання Україні деяких видів озброєння та боєприпасів, і це, по суті, прямо в розпал російського наступу. Серед них перехоплювачі «Петріот», високоточні ракети, гранатомети, артилерійські снаряди. Причина, начебто, що запаси зброї США надто скоротилися. Про це пишуть New York Times, ен бі сі News і Politico. І це допомога, яка мала надходити далі в рамках пакету від Байдена. Рішення ухвалили на початку червня. Цю зброю можуть затримувати і далі, поки не завершать оцінку боєприпасів, яку проводять оборонні органи США. У разі нестачі затримка може бути і надалі.
Це рішення було прийняте, щоб поставити інтереси Америки на перше місце після огляду міністерствами національної підтримки та допомоги нашої країни іншим країнам по всьому світу. Сила Збройних сил Сполучених Штатів залишається безперечною. Просто запитайте Іран.
Ну а в Міноборони прокоментували інформацію про призупинення поставок від США. Там заявили, що Україна не отримувала офіційних повідомлень.
Україна не отримувала офіційних повідомлень про зупинення чи перегляд графіків постачання погодженої оборонної допомоги, тож виходимо з фактичних даних та перевіряємо деталі по кожному елементу в постачанні. Міністерство оборони України запросило телефонну розмову з колегами зі США для додаткового уточнення деталей.
Натомість в Міністерстві закордонних справ заявили, що Київ та Вашингтон на усіх рівнях консультуються щодо відновлення постачань озброєнь. Для цього запросили на розмову тимчасово повіреного у справах США в Україні Джона Гінкеля.
Будь-яка затримка чи зволікання з підтримкою оборонних спроможностей України лише спонукатиме агресора продовжувати війну та терор, а не шукати миру. Україна підтримує мирні зусилля та позицію США щодо необхідності негайного припинення вбивств і завершення війни та наголошує на необхідності примусу Росії до миру. У цих умовах критично важливе посилення обороноздатності України та збільшення скоординованого трансатлантичного тиску на агресора.
Ну і Макрон вперше за роки повномасштабного вторгнення Росії в Україну поспілкувався із Путіним. У прес-службі президента Франції заявили, що він закликав російського диктатора до припинення вогню для досягнення довготривалого миру. Сам же Макрон підкреслив незмінну підтримку Францією суверенітету та територіальної цілісності України. Ну а в Кремлі заявили, що Путін і Макрон обговорили ескалацію на Близькому Сході та повномасштабне російське вторгнення. А розмова мала змістовний характер.
Ну, не накопилось, почему это конструктивно нужно было довести, давно не общались. И нужно было со всеми нюансами изложить позицию друг другу. Вот что, собственно, и было сделано. Потому что одно дело воспринимать какие-то доклады своих помощников, а другое дело слышать, слушать напрямую от первоисточника.
Вот вопрос, я думаю, что он у многих людей возникает. Вот учитывая, сколько Макрон наговорил за эти три года, какие решения принимались, какие вооружения поставлялись, и он же давал понять, что он с Путиным вообще не хочет иметь никаких контактов. Но вот прошло три года, и он сам звонит. Почему в России считают нужным ответить ему на этот звонок?
Ну, вы знаете, что Путин неоднократно подтверждал свою, свою готовность продолжать диалог. И в любом случае, в любом случае поддерживать диалог даже с теми, с кем, ну, наверное, объем разногласий критически превышает объем тех тем, которые возможны для совместного взаимодействия, все равно нужно.
Это все равно целесообразно, это в наших интересах, и вот Путин придерживается такой позиции.
Сам же Макрон після розмови зателефонував Зеленському, про що говорили, поки що невідомо. Ну а німецький канцлер Мерц каже, що дзвінків з Путіним не планує. Натомість каже, що питання постачання таурусів для України залишається відкритим. За його словами, система Таурус надзвичайно складна і її обслуговування потребує тривалого навчання українських військових. Також Мерц нагадав, що він не буде публічно говорити про зброю, яку Німеччина постачає Україні.
Ця система надзвичайно складна, і для того, щоб навчити на ній солдатів, потрібно щонайменше півроку. Я говорив про це із Зеленським, я також обговорював це в коаліції. Ми ще не починали. Це є і залишається варіантом. Ми більше не будемо публічно обговорювати питання про те, яку зброю ми постачаємо і що ми робимо для військової підтримки України таким чином у майбутньому, тому що я хочу, щоб у Путіна була певна невизначеність щодо того, що ми робимо у військовому плані.
Ну а Кремль не придумав нічого кращого, ніж звинуватити Україну у розпалюванні конфлікту між Росією та Азербайджаном. Рот Путіна Пєсков каже, що українська влада підливає олію у вогонь між країнами.
Возможное, чтобы подливать масло в огонь, чтобы провоцировать э, азербайджанскую сторону на э, такие эмоциональные действия, на продолжение эмоциональных действий. Э, это очень легко, очень легко спрогнозировать. Россия никогда не угрожала и не угрожает Азербайджану. И даже э, э, то, собственно, что стало первопричиной, первопричиной стали, собственно, э, следственные действия, действия и работа по раскрытию преступления, в том числе против граждан Азербайджана на территории Российской Федерации. Вот. Но, конечно же, киевский режим будет всячески препарировать эту информацию так, чтобы спровоцировать дальше напряженность.
Війна продовжиться цього року і перейде в наступний. Так вважає керівник Центру протидії дезінформації при Р Н Б О Андрій Коваленко. Він каже, Путін відкинув ідею США про припинення вогню. Це підтверджує, на його думку, Еммануель Макрон.
Путін відкинув ідею США про припинення вогню, на яку ще в березні погодилася Україна. Це підтверджує Макрон. Варіанти далі прості. Або Захід діє жорстко і вбереже Європу від вторгнення російсько-кендрівських військ у Балтію за чотири-шість років та через силу зламає хребет Росії разом з нами. Або можна далі вдавати, що існує якась парасолька НАТО, яке технологічно вже починає відставати від сучасної війни.
На жаль, війна продовжиться цього року і перейде в наступний. Така реальність.
Ну і також Коваленко додав, що станом на сьогодні росіяни не захопили Дачне на Дніпропетровщині. У червні Росія окупувала п'ятсот п'ятдесят шість квадратних кілометрів української території, що є найгіршим показником цього року. Про це йдеться в аналітиці Deep State. Нагадаю, найкритичніший місяць був у листопаді. Тоді рашисти просунулися на сімсот тридцять квадратних кілометрів. Найбільше просувань, більше половини, припало на Новопавлівський та Покровський відтинок. І майже двадцять відсотків просувань окупантів на Сумщині. Натомість Олексія Чернишова не відсторонили від посади віце-прем'єра та міністра національної єдності. Таке рішення ухвалив Вищий антикорупційний суд. Нагадаю, Чернишова підозрюють у зловживанні службовим становищем та одержанні хабара на посаді міністра. Йому призначили заставу в розмірі ста двадцяти мільйонів гривень. Кіт Келлог заперечив, що обіцяв Лукашенку обмежити удари Зе Ес У по Росії. Спецпредставник Трампа каже, цитата, яку активно поширюють рашистські ЗМІ, вирвана з контексту.
Ця цитата вирвана з контексту. У моїй розмові з Лукашенком ми обговорювали повне та безумовне припинення вогню. Будь-яке обмеження поведінки Києва було обумовлене відповідними діями Москви. Я жодного разу не робив коментарів щодо продовження Україною війни поза межами повного припинення вогню.
Ну і на підтвердження слів Келлога, ГУР вразили нафтопереробний завод на Саратовщині. Є влучання по території об'єкта, зокрема, пошкоджено технологічні установки. Цей ен пе зе, звісно, Росія використовує для забезпечення паливом своєї окупаційної армії. Але тепер деякий час, а краще назавжди, не зміг би він працювати. Чому Путін і російські чиновники різко змінили риторику про гроші на війну? Пояснення дали в Українській службі зовнішньої розвідки. Російське керівництво почало частіше говорити про скорочення витрат на оборону, що може свідчити про намагання пом'якшити наслідки майбутньої економічної кризи. Нові меседжі від російських лідерів почали лунати після заяв міністра економічного розвитку і глави російського центробанку, що країна перебуває на межі рецесії.
Останніми днями Росія активно просуває новий наратив про скорочення витрат на оборону. Очільник Ем Зе Ес Російської Федерації Лавров під час візиту у Киргизстан наголосив, що миролюбива Росія, на відміну від НАТО, планує скоротити витрати на оборону. Днем раніше цей меседж озвучив Путін.
Але у Росії справи погіршаться ще швидше, тому що рішення ОПЕК плюс про збільшення видобутку нафти діє, тому ціни на нафту стабілізувалися, і зараз нафта марки Brent коштує шістдесят сім доларів за барель, а російський Юралс – шістдесят три. Ну і ще в Штатах зростають запаси нафти, тож цікаво, як далі Путін буде виправдовувати війну і скорочуватиме видатки, а отже, ціни продовжуватимуть зростати на Росії. Ну а в Данії зробили обов'язковою службу для жінок. З першого липня почався призов жінок віком від вісімнадцяти років на рівні з чоловіками. Раніше до лав армії данські жінки потрапляли як добровольці, про це повідомляє Associated Press. До слова, там і всі чоловіки з вісімнадцяти років теж призиваються на військову службу. Тривалість служби замість чотирьох – одинадцять місяців. Аналітики вважають, що рішення про призов жінок данська влада ухвалила саме через війну Росії проти України.
Ми спостерігаємо загострення безпекової ситуації в Європі. У нас триває конфлікт в Україні. Ми приділяємо увагу країнам Балтії, куди Данія направляє багато солдатів. Тому я думаю, що це загальне зусилля зі зміцнення оборони Данії.
Що ж думаєте ви, чи варто перейняти такий же досвід в Україні? Як ви ставитеся до призову жінок? Напишіть про це у коментарях. Давайте разом обговоримо. І до зустрічі в ефірі двадцять четвертого каналу.